тридцяте грудня тисяча дев'ятсот двадцять другого. Рівно сто років тому в Москві уклали договір про об'єднання Російської, Української, Білоруської та Закавказької федеративних республік в одну державу – Союз Радянських Соціалістичних Республік. Після чого жителів цих країн чекали шістдесят дев'ять років панування тоталітарної жорстокої влади на чолі із Леніном, Сталіном, Горбачовим. І хоча формально це мав бути союз декількох національних республік, на практиці таке об'єднання виявилось однопартійною диктатурою московського керівництва. Ба більше, як розповідають історики, з точки зору міжнародного права Радянський Союз як окрема держава ніколи не існував.
З точки зору юридичної, з точки зору міжнародного права і з точки зору держави і права, Радянський Союз як держава ніколи не існував. Це фікція, яку було створено е, рішеннями Ц К Комуністичної партії, е, спочатку більшовиків, як вона називалася, потім Радянського Союзу, яку повторювали і тиражували, і в загальній свідомості утвердилася думка, буцімто сто років тому був підписаний союзний договір між кількома суб'єктами міжнародного права, незалежними республіками, які делегували своїх представників, ті зібралися в Москві і вирішили утворити союзну державу. Насправді нічого цього не було. Річ у тім, що учасники так званого союзного договору не були незалежними суб'єктами права. Радянська Україна, так звана, вона називалась тоді У С Р Р, Українська Соціалістична Радянська Республіка, насправді була фікцією, бо держави під назвою У С Р Р насправді не існувало. Це була частина Радянської Росії Червоної, окупована тисяча дев'ятсот вісімнадцятого дев'ятнадцятого років, на території якої було створено фіктивний радянський уряд, в якій, в якому значну більшість становили росіяни, особи різних кавказьких національностей, були латиші, естонець, одним словом, німці, кого там тільки не було. Найменше було в уряді У С Р Р українців. Так само в Центральному комітеті Комуністичної партії України, в керівництві Компартії ніколи вирішального слова не мали українці. Це була філія Російської комуністичної партії, і всі питання щодо існування держави, щодо зовнішньої політики, війська і так далі, все вирішувалося в Москві. Чому було утворено, ну, зроблено вигляд такого багатонаціонального утворення Для того, щоб надати Радянському Союзові, ну, Червоній Росії, видимості легітимної багатонаціональної держави, де буцімто існували незалежні республіки, які за Конституцією тої вигаданої держави мали право на самовизначення і вихід зі складу Радянського Союзу. Все це було фікцією, оскільки самі суб'єкти не були суб'єктами цього договору, тобто ні одна з республік, крім Червоної Росії, не вирішувала про свою долю, про свою політику, про свої фінанси. І фінансів не було окремих, все було загальне. Залізниця була єдина, військо було єдине, гроші були єдині. Одним словом, все було уніфіковано і всі питання вирішувалися в Москві. Тому все інше є лише вигадкою і е, ширмою для міжнародних організацій, зокрема для Ліги націй. Для того, щоб брати участь в міжнародному житті, було е, обрано таку фіктивну форму, буцімто федерації, в якій е, окремі нації відіграють певну роль. Насправді все це було е, фікцією і вигадкою. А Радянський Союз був тоталітарною державою, де все вирішувалося е, керівництвом комуністичної партії, так званим політбюро з кількох осіб. Ну, а фактично всім керував спочатку Ленін як керівник комуністичної партії, згодом Сталін і так далі. За, відповідно до нових історичних етапів були різні керівники комуністичної партії, які, власне, і вирішували всі головні питання життя цієї багатонаціональної країни, яка насправді була за своєю суттю, це була комуністична імперія. Радянський Союз, як я вже казав, це була комуністична імперія, створена шляхом насильства і завоювання інших національних держав. Саме з боку Червоної Росії було здійснено агресію проти Української Центральної Ради. Точно так само було загарбано Закавказзя. Так само збройним шляхом було утверджено радянську владу в Середній Азії, тобто в тих республіках, які зараз виходять з-під впливу Росії. Ну, а пізніше вже було завойовано Балтійські республіки тисяча дев'ятсот сорокового року, Молдавію тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — сорокового року. Тобто це держава, яка створювалася шляхом насильного приєднання інших територій до, до складу цієї комуністичної імперії. Зрозумілим для багатьох мислячих людей е, це було від самого початку. Від двадцятих років точилася всередині Радянського Союзу збройна боротьба проти комунізму.
Це точилося, наприклад, у Середній Азії. Боротьба з так званими басмачами або борцями за незалежність тривала до тридцятих років. А в нас партизанський рух тривав також до кінця двадцятих років, потім знову поновлювався в роки колективізації, теж був збройний опір до радянської влади. Потім він відновився у формі Української повстанської армії тисяча дев'ятсот сорокових років. Ну і УПА воювала за незалежність України, так само, як, скажімо, борці за незалежність в Балтійських республіках. Точно так само воювали по лісах хлопці, так звані лісові брати, тобто повстанці, які боролися проти комуністичної влади. І цей рух, не стихаючи, тривав до шістдесятих років ХХ століття. Нас на Україні, на теренах України остання збройна сутичка зафіксована тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Тобто Сталін помер п'ятдесят третього, а ще в шістдесят першому воювали хлопці зі зброєю в руках. Тобто цей збройний опір не припинявся до середини ХХ століття. Ну і розпад Радянського Союзу в кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років, тому що це процес, який тривав від вісімдесят восьмого — вісімдесят дев'ятого року, грубо кажучи, до дев'яносто першого року, коли були проголошені незалежні держави. Він, звичайно, був наслідком тої тривалої внутрішньої боротьби, про яку я згадував, і наслідком відцентрових процесів, які тривали в Радянському Союзі. Ні одна з тих завойованих націй до самого кінця не змирилася зі своїм підпорядкованим становищем в рамках Радянського Союзу.
Однак, схоже, головний ворог України, бункерний вбивця Путін, досі не полишає бажань повернути ес ер ес ер. У дві тисячі двадцятому президент Зеленський в одному із інтерв'ю сказав, що Росія відкрито говорить про відновлення Радянського Союзу вже у сучасному, капіталізованому, менш комуністичному світі. Однак без України вони не зможуть до цього прийти, адже це була друга найбільша країна ес ер ес ер. Що Радянський Союз – тюрма народів і повернення у минуле неможливе, переконані і звичайні українці. Так, за результатами нещодавнього соціологічного опитування Центру Разумкова, майже дев'яносто відсотків українців проти відновлення ес ер ес ер. Для порівняння, у двотисячному ця цифра сягала лише п'ятдесяти трьох відсотків.
Радянський Союз як організація, вона мала кілька вимірів. По-перше, вона мала вимір адміністративно-територіальний, тобто за своєю суттю це була фактично конфедерація, тобто це було союз держав, власне, що було зафіксовано у назві цієї держави. Але насправді це була класична федерація, яка функціонувала за централізованим принципом, і всі рішення приймалися в Москві, власне, з вершини піраміди донизу. За, вона так само була, ес ер ес ер, це було геополітичне утворення, тобто це був Один з, скажімо, центрів світового впливу, одна з наддержав, яка планувала на світове домінування, яка, власне, за це домінування змагалася з іншою наддержавою Сполученими Штатами Америки в період так званої Холодної війни. І, власне, крім того, якщо ми говоримо про такий політично-режимний вимір, то це була тоталітарна держава, яка жорстко контролювала кожен крок своїх громадян, контролювала всі сфери суспільного життя, використовувала масовий терор, насильство, репресії, штучну ідеологію, однопартійну систему і так далі. Тобто ці всі речі, вони були такими класичними ознаками тоталітарної держави.
В який момент от все пішло не так, що країни зрозуміли, що все, Радянський Союз нам більше не потрібен, ми хочемо це все відсторонити, і от чому зараз всі вважають, що Радянський Союз – це зло?
Власне, стосовно того, чому Радянський Союз має негативну оцінку і чому, власне, ми вважаємо, що це є явище чи певна інституція, чи утворення, яке не має права на існування і на відновлення в майбутньому, це пов'язано, власне, з оцим тоталі... насамперед тоталітарним аспектом її функціонування. Тобто це є тоталітарна держава, власне, тоталітаризм, він вважається найбільш жорстким з можливих режимів, на які, власне, апробувало людство. Тобто це є режим, який не залишає навіть жодного натяку на будь-які там права і свободи громадян, де відбувається централізоване прийняття рішень, де фактично відбувається таке дуже масштабне викривлення реальності і такий дуже великий дисонанс між такими аспектами, як де юре і де факто, тобто між тим, що записано власне в функціонуванні в Конституції, в законодавстві цієї держави і між тим, що відбувається на практиці. Тобто, як я вже власне говорив, до прикладу, за самим задумом і за Конституцією Радянський Союз був союзом держав, який передбачав те, що кожна союзна республіка має право самостійно проводити свою внутрішню і зовнішню політику, самостійно приймати рішення і, власне, що найголовніше, в будь-який момент вийти зі складу Радянського Союзу. На практиці ми розуміємо, що жодного з цих названих аспектів, в принципі, не дотримувалися. Так само Конституція С Р С Р декларувала доволі широкий комплекс прав і свобод особи, їх дотримання, але на практиці вони фактично не дотримувалися, тотально порушувалися і фактично людина була не найвищою цінністю для держави, як є в демократичному суспільстві, а вона була, як її називали, гвинтиком державного механізму, який мав забезпечити функціонування держави. Тобто існував принцип не держава для людини, а людина для держави. Крім того, так само були викривленими і сама система органів влади. Тобто Радянський Союз за своєю формою правління був парламентською республікою, країною рад, де представницькі органи ради мали відігравати провідну роль. І відповідно за такої форми правління реальним главою держави мав бути прем'єр-міністр, який і уряд, власне, який очолюється прем'єр-міністром, який формується парламентом, але насправді провідну роль в країні відігравала комуністична партія. Відповідно, комуністична партія диктувала правила, комуністична партія приймала рішення замість парламенту. Часто існувало так зване телефонне право, коли з комуністичної партії дзвонили в парламент і говорили про те, які закони приймати і яким чином реагувати і голосувати. І, власне, скажімо, реальним лідером країни був генеральний секретар комуністичної партії, а не представник реальних органів влади. Тому, власне, оця вся викривленість, яка помножена на жорсткий такий деспотичний метод управління терор і масової репресії, вона в підсумку створила таке, знаєте, ну, я би сказав, напевно, абсолютне зло. Тобто, якого, яке фактично у тоталітаризм, за підрахунками, у всіх своїх проявах у двадцятому столітті він сприяв тому, що став жертвою понад ста мільйонів людей. Тобто тоталітаризм в своїх формах він всіх він знищив фактично більше, ніж дві України. І зрозуміло, що в даному випадку, власне, тоталітаризм його часто називають феноменом двадцятого століття. Тобто це є таке явище, яке було яскраво притаманне саме для двадцятого століття в такій класичній формі, і фактично в двадцятому столітті він і зник з лиця землі, ну, за винятком тоталітарної Північної Кореї, яка зараз ще залишається фактично єдиною тоталітарною державою на планеті. І, власне, в даному випадку це дуже добре, так, що такий, власне, таке утворення, таке і центр зла, він не існує і він зник з лиця землі. Але ми маємо розуміти, що це зовсім не гарантує, що ми в майбутньому не можемо наступити знову ж таки на ті самі граблі і повторити щось на кшталт того самого. І, власне, саме от е, до, до цього десь так спонукають до настороження оці заяви публічні Путіна про те, що розпад ес ер ес ер – це найбільша трагедія двадцятого століття, його бажання відновити ес ер ес ер і так далі. Тобто ті всі речі, вони є недопустимими і, власне, ми зараз є тим чинником в Україні, який, власне, не дозволяє цьому злу мати шанс отримати реванш і відновитися. Отаким чином. Ми маємо розуміти, що е, тоталітаризм, е, так, оцей тотальний контроль, він давав владі фактично такі необмежені можливості контролювати і управляти громадянами. Тобто в тоталітарному режимі відбувається така сакралізація влади, коли влада стає божественною, е, безпомилковою, е, такою безапеляційною, на яку моляться, на яку звертають увагу, яку обожнюють, е, і, і які навіть не сміють певним чином щось заперечити і не підкоритися. Тому, власне, в даному випадку е, зрозуміло, що Для Володимира Путіна цікавий саме цей аспект, тобто аспект того, що все-таки в, в Росії сучасній, яка є доволі недемократичною, і ми отримуємо, власне, спостерігаємо тенденції до посилення, власне, рівня недемократичності, але все-таки говорити про те, що це е, такий самий варіант, як був в С Р С Р, поки що не варто, тому що все-таки Росія станом на зараз є авторитарною державою, звичайно, жорстким централізованим управлінням, але все-таки такого викривлення реальності і такого деспотичного управління, як було в Радянському Союзі, в Росії поки що немає. І, можливо, власне, Володимир Путін і вбачає так у можливому відновленні С Р С Р. По-перше, це є відновлення е, центру світового впливу, тобто, фактично, е, Володимир Путін і затіював війну в Україні з метою того, щоби відродити не тільки саме С Р С Р в політичному плані, але й відтворити, власне, цей геополітичний проект, коли, скажімо, Росія чи С Р С Р на чолі з Росією відновить свою міжнародну геополітичну велич, зможе поділити разом з Сполученими Штатами Америки знову світ на два центри впливу і, відповідно, певну частину світу контролювати. Ну і зрозуміло, що другий аспект політичний полягає в тому, що, як я вже сказав, повернення до тоталітаризму, воно дозволить Володимиру Путіну чи взагалі ну, тим, хто керує країною, отримувати набагато більше можливостей і важелів впливу для того, щоб контролювати суспільство, щоб, ну, скажімо, в тому числі і збагачуватися за власний рахунок, і, відповідно, зрозуміло, що є така відома істина, так, що влада розбещує, велика влада розбещує дуже, тобто чим більше влади, тим більше в політика виникає спокуси і жадоби цю владу ще посилити. І тому, власне, це одна з причин, чому Путін, власне, десь марить тим, щоб все-таки відродити і в геополітичному, і в політичному плані Радянський Союз.